Ірина єдина донька Галини та Олександра. Вони нічого не жалкували для своєї улюблениці. Дівчинка росла розумницею, особливо легко їй давалося вивчення іноземних мов. Тож після успішного закінчення школи Ірина з легкістю вступила на факультет іноземних мов педагогічного інституту. Галина теж за фахом педагог, але в школі пропрацювала усього 4 роки. Так вже склалося. Важко було в рідному місті, де знаходився педвуз, знайти вакансію вчителя. Тож пішла працювати швачкою на швейну фабрику. Олександр, як воїн-інтернаціоналіст, отримав трьохкімнатну квартиру від держави, але умеблювати житло та зробити бодай косметичний ремонт не було достатньо фінансів. Спочатку господар, а за ним і дружина подалися на заробітки до сусідньої країни. За доньку були спокійні. Тим більше Іра зустрічалася із Славиком, юнаки, який дуже симпатизував її батькам, особливо Галині. Вона бачила, як парубок упадає за її донькою, як намагається виконати будь-яку її забаганку, і як з одного лише погляду розуміє бажання коханої. Любить. І серце матері було спокійним. З таким я за кам'яною горою. До того ж добре знали Славикових батьків, своїх односельців, де мешкали в дитинстві. Порядні хазяйновиті люди. Мав господарську жилку і Славик, навчався у київському вузі, але після занять намагався підробитися. Ні, вагони розвантажувати на вокзал не бігав. Працював офіціантом у кафе, а ночами робив курсові та контрольні роботи для одногрупників та однокурсників. Звістка про те, що Іра із Славиком побили горшки, накрила мокрим рядном Галину з Олександром. «Якого ж тобі треба?» – шпетила мати доньку. «Якби ти менше комизилася та вибрикувала, то тобі в цьому житті було б набагато легше й простіше. Знай, вище голови ніхто не стрибне». У дівочу розмову Олександр не встрягав, але переймався не менше дружини. За місяць другий у монолозі Ірини став проскакувати якийсь Сергій. Хто він і що, не пояснювала. Класний. Уся відповідь. Ще з часом ощасливила. Вагітна. Зібрали речі найпершим потягом додому. Дончин кавалер не сподобався відразу. Відразливим стало саме звертання до дівчини «Ірко». Ніхто ніколи зроду, навіть з пересердя так її не називав. Зіронька, квіточка, сонечко, кликали дідусі з бабусями, а вже батьки доня, доця, Ірусик, Ірчик.
Та й відносини були дивними. Тепер перед Сергієм на задніх лапках стояла дівчина. Усе намагалася йому догодити. Закрутив голова, ти й повелася, сварилася Галина. Машина, компанія, адреналін, гострі відчуття – ось і все. Це тимчасово. А жити ти з чим збираєшся? Ой, мамо, ти мислиш застарілими критеріями, відмахувалася донька. Відгуляли весілля. Пишне. Хоч у душі й боляче було, та тягнулися за сватами. Ірина працювала в школі, а Сергій... Його місце роботи важко було запам'ятати. Більше тижня він ніде не затримувався. Як впливовий батько не просив, не домовлявся, ніхто не хотів мати такого горе-працівника. У нього було тисяча причин пояснень про запізнення на роботу, про зрив замовлення, про скорочений робочий графік. Бажання працювати було на нулі. Усвідомлення, що він голова сім'ї, у Сергія не прорізалося ні через місяць, ні через два, ні через півроку, ні навіть тоді, коли народилася Даша. Фінансовим джерелом були батьки. Продуктовим маркетом слугувала тесть з тещею. Злилася й бісилася Галина, але готувала передачі для доньки з онукою, бо таки жалко було свою дитину. Торби возив чоловік, бо на такого зятька не могла навернути очей. Лежень, який дармоїд, дивувалася вихованню. Як так? Не думати про власний шматок хліба? Я його ніколи не полюблю. Ніколи моя душа не повернеться до нього. І хай там кажуть, аби молодим добре було, а ми вже змиримося з їхнім вибором, та це не у нашій ситуації. Ірина із Сергієм мешкали в трикімнатній квартирі її батьків, користувалися пільгами Олександра. Одним словом, Сергій одружився дуже вдало. Незважаючи на те, що Славик лишився за бортом, спілкуватися з Галиною він не припинив. Можливо, сподівався, що Іра роздумається. У них вистачало тем для розмов. Хлопець, як у них і було заведено ще при стосунках з Іриною, забирав Галину з Олександром у село, допомагав копати картоплю, перевозити збіжжя від комбайна, складати в копиці солому. І йшли роки, підростала Дарина. Сімейне життя в Ірини з Сергієм не склалося. Часті сварки, а потім і п'янки-гулянки до рання стали нестерпними. Бувало, що й на ніч не з'явиться. Думай тоді до ранку, чи він у мами з татом спить, чи в коханки, чи, не дай Боже, десь розбився на машині. Тож, коли Даринка пішла до школи, Іра виставила речі чоловіка за двері.
Збігло ще 5 років. Славик одружився. Має гарну дружину і маленького сина. Традиційно щотижня телефонує до Галини, цікавиться їхнім життям-буттям, здоров'ям. Мешкає в Києві, але час від часу заїжджає до них на гостину. Перевідається, привезе столичних гостинців та про Ірину не запитує. Якщо тітка Галина прохопиться якимсь словом, йому й цього достатньо. Іра познайомилася в школі з інспектором з відділу освіти Ігорем. Освічений, красивий та самотній. Її не насторожив той факт, що у свої 34 роки чоловік не був жодного разу офіційно одруженим, хоча цивільних шлюбів мав з десяток. Знайомі попередили короткою і влучною характеристикою. Альфонс. Не зважила. Дуже вже він вишукано залицявся. Квіти, крафтові тістечка на замовлення. І, зрештою, перевіз речі в Іринину квартиру. У мене ремонт, пояснив. Закінчу, будемо жити у моїй. А ти знову на ті самі граблі, докоряла Галина. Невже ти так і не навчилася розбиратися в чоловіках? Та все місто знає, що він красива обгортка, а всередині порожнеча. Мам, ти хочеш, щоб я весь вік сама була? Парирувала донька. Той тобі не такий, і цей не гожий. Мені з ним жити, я для себе вибираю. Ну тоді й не плачся. Минуло півроку. Ремонту кінця краю не було видно. Він навіть не досяг свого екватора. Причин мільйон. Кинули майстри, не вистачає грошей на ламінат, дорого коштує душова кабіна, не підходить за розміром замовлена шафа купе. А ще ж робота – семінари, конференції, наради, засідання. Взяв кредит, ще позичив у друзів. На продукти, а поїсти любив ласо й вишукано, йшла Іринина зарплата. Стала підробляти й репетитором. Не квартира, а прохідний двір, сварився Ігор. Коли не прийди, завжди якісь діти, люди. Ті пішли, ці прийшли. Ти щось готувала? Мовчала. Батькам ні слова, бо попереджали. Ігор поставив перед фактом, що поїде в Польщу на підробітки. Ціни на будматеріали ростуть, позику в банк віддавати треба, а ще хоче нову іномарку. Дзвонив, але не часто. Мотивував, що зайнятий. Спочатку навіть якийсь переказ вислав. А потім сказав, що втратив роботу і чи не могла б Іра вислати йому трохи грошей, доки знайде іншу. Ні, не можу. Дашка в 11 класі, беремо додаткові заняття з математики та української. Вирішила поставити крапку. Я влаштуюся, зароблю і віддам, а тоді приїду до тебе, благав Ігор. Ні, до мене вже їхати не треба. Дарина закінчила школу. Нині вона перед вибором, у який вуз подати документи. Бабуся Галя і дідусь Саша дуже переймаються, аби онука обрала вірну стежку, пішла тією дорогою, що виведе її до щасливого буття у навчанні і в житті.